Добрий день. Сьогодні будемо міняти пасіки в Panasonic у музичному центрі. Це в нас який він, як він там називається? SA AK-25. От що сталося з пасіками. От тут щось біда японських магнітофонів. В шарпах пасіки взагалі розлазяться, перетворюються в кашу. Тут вон теж вони от якісь такі от ломляться, як погана в них резина. Так, послідовність розборки. Шлейфи, от, кстати, шлейфи відключати не треба, вони тут припаяні. Ну, за винятком деяких, які всуваються. Більшість шлейфів припаяні. Все треба отак от в сторони розставляти. Оце у нас CD-привід. Оця частина — це управління моторами. Ну і взагалі магнітофоном. І от сама лентопротяжка. Послідовність розборки, схему розборки я кинув в телеграм-каналі, в свій канал. Там повністю все описано, що за чим і як відкручувати. От. Зараз поміняємо пасіки, будемо збирати. Проблема в тому, що була, що оці от вали крутяться, а самі бобіни, механізм як то подачі ленти, оцей на бобінках, він стоїть на місці і в результаті зажовує пленку. Тих пару секунд, поки бобіна не обертається, потім включається зупинка, але поки бобіна не обертається, то оцей ролик намотує сюди пленку. От. Спочатку я думав, що це проблеми з самими оцими бобінками, а оказалось, ні, оказалось, розібрав і побачив, що от пасіки потріскали. От оці от пасіки потріскали, от, що йдуть сюди, от на ті шківи. От я один поставив. Щоб його поставити, треба зняти оцю от штуку. А знімається вона, оце от розжимається. І вона витягується туди. Потім ставимо пасік і ставимо її на місце в ті самі положення. Ото важно, от і ця штука, її рухати не треба, вона має оця крапочка дивитись сюди. То все, в принципі, є в інструкції, яку я скинув в телеграм-канал. От.
Так, ну що, замінили. Правда, я поставив тільки один. І то я взяв от такі резинки. Пасіки шукати сложно. Все. Пашить. Потім послухаємо. Ще то все треба почистити, бо він вже стільки років стояв, як то кажеться, без діла. Все ніяк руки не доходили. А оцей не буде пахати, бо тут я не поставив пасік. Бачите? І от, поки він крутить, раніше ті не крутились бабінки. І от поки він крутив, він жував пленку. От. Вал крутиться, бабінка стоїть. Пробував в другу сторону. Бабінка стоїть. Вже пленки нажував і до побачення. То я поставив просто чисту касету, ну, без пленки касету. Бо шкода. Ну, тут все окей. Все, дякую за перегляд. Ну, не просто, я вам скажу, <laughs> але можливо.